зет сімдесят сім Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту O C Certified. Це значить, що кожна зет сімдесят сім Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший двадцятичотиригодинний стрес-тест Prime дев'яносто п'ять. Укупі з розігнаним до чотири і шість гігагерц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву під системи живлення. зет сімдесят сім Empower створена на компонентах Military Class три, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Квести відмерли, стратегії загинаються, хардкор відходить в небуття. Ех, пора вже братися за голову, читати книжки, тренуватися і дивитися PlayNews, у якому сьогодні розповімо, як Wargaming з Гіннесом потоваришували, чому не вийде фільм по Bioshock, де скоро можна буде грабувати банки і багато іншого. Екранізації пригодницького екшена Bioshock не бути. Як ми знаємо, уже декілька років ведуться перемовини між Universal та ту кей Games, котрі мали намір створити спільний фільм за мотивами підводного екшена. Втім, у дві тисячі дев'ятому році вийшла кінострічка «Хранителі», яка не принесла творцям дохід, на який вони очікували. Саме після цього виникло рішення значно урізати бюджет фільму Bioshock. Відтак його зменшили з двохсот мільйонів до вісімдесяти мільйонів доларів. Така ситуація явно не сподобалася тодішньому режисеру Гору Вербінські, і він відмовився працювати з фільмом, що матиме такий скромний капітал. Тим не менш, у дві тисячі десятому році почались деякі зрушення в екранізації гри. На посаду режисера сів Хуан Карлос Фреснаділло, режисер фільму двадцять вісім тижнів опісля. Та різні погляди творця Bioshock і режисера знову завели цю справу до глухого кута. ту кей Games – одна з рідкісних компаній, яка дуже довіряє своїм творчим працівникам. Вони сказали, що якщо я хочу все скасувати, то я можу зробити це. І я вирішив скасувати фільм, говорить Кен Левін, творець гри. Якийсь брикливий поні той пан Левін, але це лише на краще, адже люди просто дбають про високу якість продукту і не бажають увеболізації свого творіння.
Танки наступають по всіх фронтах. World of Tanks, танковий екшен від компанії Wargaming, б'є усі рекорди точним пострілом. Цього разу перед популярними танчиками не встояла і книга рекордів Гіннеса. двадцять першого січня дві тисячі тринадцятого року на одному з п'яти серверів російського кластера одночасно вели бойові дії сто дев'яносто тисяч п'ятсот сорок один гравець. Популярність цього ем ем о проекту росте, наче будяки на городі під Прип'яттю. п'ятдесят мільйонів користувачів уже стали прихильниками гри. У березні цього року World of Tanks подолав позначку у вісімсот п'ятнадцять тисяч користувачів. Це був пік онлайну. Популярність World of Tanks – наочне підтвердження того, що компанія рухається в правильному напрямку. Армія шанувальників проекту продовжує зростати завдяки постійним оновленням і розширенню ігрових можливостей. Ми не зупиняємося на досягнутому, а це обіцяє нові рекорди, говорить представник компанії Wargaming Андрій Яранцев. Може, нашим розробникам пора у гості до білорусів завітати і трохи собі досвіду перейняти? Куди ще своє дуло не запхали розробники World of Tanks, так це у консольну платформу. Втім, нам уже обіцяли і це виправити. А поки що пригодницький екшен Assassin's Creed чотири Black Flag дав надію, що PlayStation чотири та консоль від Microsoft під кодовою назвою Durango будуть точно на полицях магазинів до релізу гри. Принаймні так думає Жан Гюздон, творчий керівник гри. На питання, чи буде затримка між виходом гри на консолях поточного і нового покоління, він відповів негативно. Нагадаємо, що реліз Black Flag запланований на двадцять дев'яте жовтня, а випуск PlayStation чотири обіцяли на цьогорічне Різдво. Також стало відомо, що розробники нової PlayStation не хочуть бути схожими на комп'ютер в коробочці. PlayStation чотири, перш за все, є саме ігровою консоллю, а на вибір архітектури заліза вплинула спільнота розробників. пі ес чотири залишається саме консоллю, створена перш за все для ігор, які є її суттю. Ми постійно вчимося, дивлячись на наші платформи. З пі ес чотири ми хотіли спростити життя розробникам, додати нові можливості і запропонувати гравцям ще більш цікаві враження, говорить Майкл Дені, віце-президент ес сі і Worldwide Studios. На Різдво цього року анонсують ouya два, особливістю якої стане підтримка до чотирьох геймерських задниць одночасно. Вже цього місяця геймери, які підтримали розробників першої консолі на Android за допомогою ідейофінансувального ресурсу Kickstarter, отримають свої прозорі коробочки Ouya першого покоління. Забавка цілком файна і має всі шанси стати чудовою доступною заміною монстрам індустрії. Але перша версія не підтримує одну важливу для сучасного геймінгу штуку – Кооперативну чи багатокористувацьку гру через мережу. І якраз цього тижня виконавчий директор на якійсь там конференції в Америці розповів, що ouya два підтримуватиме мережеві розваги як мінімум для чотирьох геймерів. Також були підтверджені чутки про те, що консоль оновлюватиметься кожного року, оскільки всі знають, як часто змінюється покоління дебілок з тим же андроїдом на борту. Сподіваємося, що після успіху Ouya Microsoft не спробує втулити нам альтернативу на Windows Mobile. Мікротранзакції – це так круто, стільки грошей сиплеться, тільки кишені підставляй. Про восхваляння Electronic Arts цієї системи, мабуть, знає кожен власник якоїсь гри з портфоліо цього видавця, оскільки мікротранзакції є практично у всіх іграх Electronic Arts. Втім, ніхто не міг подумати, що цей заразний вірус так швидко поширюватиметься. Стало відомо, що на дорогу мікроплатежів стала і Activision, а першими піддослідними вибрали фанатів серії Call of Duty, і, зокрема, тих, хто грає у Black Ops два. Поки що для Xbox триста шістдесят. Повідомляється також, що мікроплатежі будуть представлені у вигляді мікроречей або невеличких предметів розкоші, які ніяким чином не вплинуть на геймплей. Мікрошкарпетки можна буде придбати за сто шістдесят ем пі. Часи, коли гравець сам змінював свого персонажа, минули. Тепер ця особливість стає трішки платною. Але є й позитивний бік. Тепер людям стане ще легше знайти подарунок для любих коханих близьких дорогих, навіть не виносячи свою гузицю з хати. Містобудівний симулятор SimCity може працювати і в офлайновому режимі. Для цього команді з Maxis не потрібно переробляти щось у самій грі. Достатньо створити патч, який не буде потребувати глобальних змін у грі. Втім, Люсі Бредшоу, голова Maxis, заявляла зовсім протилежне. На її думку, щоб гравці насолоджувались лише самітною грою, команді потрібно значно переробити всю SimCity. Після її слів, анонімне джерело з Maxis повідомило, що ар пі ес SimCity може без особливих проблем працювати в офлайні. Стало одразу відомо, що сервери не обробляють ніякої інформації для симуляції міста, в якому граєте ви. Вони всі так само виступають в якості серверів, обробляючи і передаючи дані між різними містами. Так само вони займаються зберіганням сейвів, передаванням відомостей з Origin тощо. Але для самої гри вони не роблять нічого. Перший експеримент уже було проведено. Нещодавно Kotaku змогли грати без мережі дев'ятнадцять хвилин, і їх відключили при спробі зайти на глобальний ринок. Чому творці SimCity не хочуть давати свободу самітної гри, невідомо. Зараз усі зобов'язані під час гри бути в мережі. Це ж точно не насильницький ді ар ем, що створює незручності чесним геймерам через розтриклятих піратів із країн третього світу. Ну точно не він, правда ж?
Багато фанатів Bioshock Infinite очікують від гри свіжого ковтка цікавої історії і, звісно ж, технічну та графічну якість. Саймон Терне, голова з маркетингу підрозділу два K у Британії, розповів, як же вони вкладаються у гру, і дехто навіть після релізу гри піде в довгу відпустку, щоб відпочити. Саймон заявив, що більшість гравців Bioshock Infinite надовго залишиться в пам'яті. Гра не лише демонструє технічну якість, яку очікують гравці, але так само історію і персонажів, які запрошують вас зануритись у цей світ, про який люди будуть говорити ще довгий час, самовпевнено виголосив пан Терне. Те, що розробники вкладають душу в гру, можна побачити в тизері із демонстрацією того, як вони записують пісню Will the Circle Be Unbroken для Soundtrack Bioshock Infinite. На відео можна побачити акторів Троя Бейкера і Кортні Дрейпер. Ой, та вже забембали, робіть реліз чим швидше, і ми почнемо запам'ятовувати вашу шедевральну забавку. Грабувати банки тепер стане вдвічі приємніше. Студії Overkill Software і п'ятсот п'ять Games анонсували кооперативний шутер Payday два, що має вийти цього літа у пі ес ен, Steam та Xbox Live. У сиквелі нам обіцяють ще більше можливостей, варіативності геймплею і продуману кастомізацію персонажів, яких знову буде четверо. Розробники нададуть нові модифікації зброї, нову систему прокачування, цікаві і різноманітні місії, викрадення, пограбування, кібернетичні злочини тощо. Вони будуть надаватись через мережу CrimeNet. До слова, одним із босів гри, що віддаватиме накази, став українець на ім'я Влад. Втім, чи пишатись цим чи ні, незрозуміло. У нас таких босів чотириста п'ятдесят тушок, і вони в більшості явно не надбання нації. Певно, з них і було змальовано Влада, як свого часу розробники Люціуса змалювали диявола з образу Януковича. Нарешті дострибалися до куцепердиків новиночок. Поїхали! За вікном досі падає сніг, і так хочеться теплого сонця. Таку можливість надає новий мод для Skyrim. Модер під ніком Сулі майже повністю переробив навколишнє середовище гри і назвав це місце Тропічний Skyrim. Любителі дірок у черепі, для вас готується до виходу третя частина серії Sniper Elite, що вийде для пі ес три та Xbox триста шістдесят. За словами видавця, минула гра була досить успішною, тому продовження екшованих пострілів у голову не забариться. Дайте ось цю футболочку з драконом. Відтепер Bethesda продаватиме багато різних речей, що будуть пов'язані з іграми, які вона випускає. Футболки, шкарпетки, а можливо і труси з ігор Fallout, The Elder Scrolls, Dishonored можна буде придбати у новому інтернет-магазині компанії. Arkane Studios і Bethesda Softworks анонсували нове доповнення для пригодницького стелс-екшена Dishonored, яке отримало назву The Knife of Dunwall.
Дауд, головний герой доповнення, відчуватиме провину за вбивство імператриці і, бажаючи спокутувати її, він шукає відповіді. Компанія Electronic Arts проштрафилася перед гравцями SimCity, не надавши комфортне перебування на серверах Origin. За таку незручність видавець пообіцяв усім власникам гри вісімнадцятого березня подарувати будь-яку гру зі свого портфоліо. Звісно, безкоштовно. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не споживайте фастфуд і затямте, не той герой, хто без читів грає, а той, проти кого комп читерить.
I just wanted to see the sky open the one last time. I just wanted to feel the wind. Welcome the virgin snow, for it's my time to go.